Вітання з Сумщини! Мене звати Тетяна Мороз, я головний агроном ТОВ «Глухів-Агроінвест». В компанії працюю з дві тисячі десятого року, а на посаді головного агронома вже п'ятий рік. Мій шлях в аграрну галузь розпочався з Сумського аграрного національного університету. Після його закінчення відразу прийшла працювати в «Глухів-Агроінвест». Жінку-агронома не часто зустрінеш в українських аграрних компаніях, але для мене моя професія та середовище, де я працюю, є дуже комфортним. На підприємстві ми вже як одна велика родина, де завжди є підтримка та допомога. З початку війни кількість наших полів зменшилась, тож стараємось працювати все більш продуктивно і професійно. Зараз вирощуємо чотири культури, кожна з них для мене цікава та важлива. До речі, коли мій син був маленьким, казав, що мама вирощує квіти. Його здогадки були абсолютно слушними. Коли рослини квітнуть, тут просто квітковий рай. А для того, щоб був ще й високий врожай, вивчаю все нове, що є в нашій галузі. Регулярно проходжу навчання в компанії, читаю професійну літературу, спілкуємося з колегами з сусідніми А П З. Відколи закінчила університет, агрономія стрімко пішла вперед, особливо коли йдеться впровадження сучасних цифрових технологій. Завдяки цьому ми можемо не тільки прогнозувати урожай, а й самостійно впливати на багато процесів, аби мати добрий результат. Та попри всі можливості штучного інтелекту, без допомоги людей в полі просто не обійтись. На старті новий сезон, ми вже плануємо нашу роботу. Мої головні обов'язки – це саме планування всіх процесів від посіву до збору врожаю та контроль за ретельним виконанням завдань. Вірю, що і цей сезон буде успішним для нашої компанії.